Вітаю, друзі! Вітаю, з вами я, ваша Лана Александрова. Ну що ж, відкриваю нову рубрику. Е, Рубрика називається «Не рекомендую», щоб ви не вляпались так, як може десь вляпатись я. До речі, якщо у вас теж є якісь такі історії, про які б ви хотіли розказати, ви можете просто зняти відео, де ви розказуєте про якесь або погане обслуговування е, вас як клієнтів, або шахраїв якихось. І я буду виставляти також е, ваші відео у себе в рубриці, де я буду розказувати, ну, де, де ви будете розказувати і ділитися, попереджаючи інших людей. <clears throat> інших людей. Отже, сьогодні ми будемо говорити про банки, і е, я буду говорити про Абанк. Я вже е, спілкувалася з багатьма людьми, виявляється, не одна я була е, незадоволена обслуговуванням Абанку. От, і я би навіть сказала, деякими як то шахрайськими діями. Чому? Тому що, по-перше, ніколи не беріть кредит в Абанку. Це саме, саме перше і саме головне. Тому що, да, я розумію, що іноді потрібно взяти якісь кошти, того що, ну, кож, кожне в житті, в житті багато таких моментів происходить, от, коли треба там кошти, ти не можеш їх ніде, наприклад, позичити, і тільки, <clears throat> тільки в банківській системі можна це взяти. То, що драконовські проценти, ми про це говорити вже не будемо. <clears throat> Є така фішечка, якщо, наприклад, ви берете е, е, картку, картковий рахунок, да, і у них є послуга швидкі гроші. Коли ви берете швидкі гроші, ви маєте, вам ніхто не повідомляє, що ви маєте класти кошти саме на цей рахунок. Це два різних рахунки. Вони про це мовчать, і в якийсь момент <clears throat> людина, про це не знаючи, маючи кошти на кредитній лінії, думає, що можна звідти взяти і, і погасити, що в неї є кошти, і в неї нема просроченого кредиту. Вони три дня мовчать, потім, потім починають дзвонити, хамити. От. І е, я заплатила е, штраф дві тисячі гривень за те, що протягом трьох днів я не внесла кошти на ту карту, е, на яку вони мені е, давали. А в мене було на іншій картці гроші, і я подумала, раз це в одному банку, це мої, ну, це мій рахунок, е, вони можуть перекидати кошти, забирати звідти кошти на погашення кредиту. Виявилося, це не так, але це виявилося тільки після того, коли, е, коли я заплатила штраф. От, е, хоча про це мені мав би повідомити е, кредитний експерт чи та людина, яка постійно надзвонювала і пропонувала брати ці кошти.
Або, наприклад, вони смс-ками задовбують, або дзвінками, а вам сподобалося, вам не сподобалося. От тоді б і треба було б розказати. Тобто вони спеціально утаюють банківську інформацію, е- посилаючись на те, що все є в договорі. Ви бачили хоч, хоч один договір? Я вам скажу, де він. Його невозможно знайти. А цей договір висилається на вашу електронну пошту, от, тільки, при, тільки тоді, коли ви запросите його. Тобто це треба сидіти самому в цьому приложенні, шукати ці договори, де мелкими, мелкими буквами написано дуже багато розумних банківських е, слів, які звичайна людина взагалі не розуміє, про що це ведеться мова. От, ну і це якраз розраховується на те, що людина не, е, ну, не обізнана в цьому, і тому, тому просто можуть, просто люди платять штрафи не за що. Це перше. І друге, служба безпеки їхня внутрішня може, наприклад, заблокувати вам карту тільки того, що ви йому там щось не подобалось. От вони побачили, в мене ситуація була така, чого я, в принципі, і психанула, і розриваю з ними всі домовленості, договори, закриваю всі рахунки. Того, що м- спершу вони пропонували мені, дзвонили десь цілий рік, пропонували мені взяти швидкі гроші, кредит. Я відмовлялась, відмовлялась, потім в якийсь момент через рік мені понадобились гроші, думаю, ну ладно, скористаюся. Коли я скористалася, мені дали не всю суму, частину мені заблокували. От, а частину мені, е, коли я перевела це на кредитну картку, ну, щоб, щоб зняти налічку, там налічку не можна зняти. Там треба, щоб тільки був недалеко е, відділення банку. Отже, якщо ви знаходитесь, от я знаходилась в той момент у мами в селі, е, де до е, найближчого відділення банку було сто кілометрів, це треба їхати в обласний центр було, бо в тому селі і навіть поряд був е, селище міського типу, там немає відділення банку. О, для того, щоб зняти кошти. Мені було проще перекинути ці кошти на е, пластик, на пластикову кредитну карту і звідти знімати. От. То мені почали дзвонити і розмовляти зі мною так, наче я самий останній кончений бомж. Е, мене питали, а за що, куди ви тратите ці гроші? Ну, кажу, я трачу, я ну, заплачу, я отримую там інформаційні послуги з астрології. А, інформаційні послуги. Там чотири з половиною тисячі. А що це за послуги? Яка вам разниця? Я, ну, це вже мої гроші. Я вам плачу бешені відсотки за те, що я у вас ці гроші взяла. Е, на якому основанні? Я ж не питаю, звідки ви взяли ці гроші. Я ж не питаю, куди ви тратите, наприклад, якщо у мене на депозиті гроші. Я на якому? Тобто, понімаєте?
Я кажу: "Боже, ну ця людина астролог". "А, так ви за курси платите чи ви за інформаційні послуги платите? Яка вам різниця? А вам ніхто не дзвонив, а вас ніхто не заставляв, а вас там ще щось і ще щось, знаєте, і починають залазити до тебе геть в труси, виворачувати їх, розглядувати, принюхуватись і казати: "А це що?" От примірно отак от. Хоча я для цього приводу не давала. Я працюю офіційно, я їм предоставила свої документи, що я ФОП. Я предоставила їм свої декларації про мої надходження, щоб вони розуміли, звідки в мене гроші на погашення кредиту. Коли ви даєте кредит, ви ж не питаєте, як я буду їх гасити. Чого тоді, коли я починаю, наприклад, або гасити е, кредит, або використовувати на свій розсуд кошти, а що я должна була? Взяти кошти і не, не, ними не користуватись, чи як? Чи обов'язково шукати якийсь банк, щоб зняти через відділення? Я не хочу через відділення, мене устраює перекинути на кредитну карточку. Ну, я вам хочу так сказати, що е, політика самого банку, як і служба безпеки банку, коли я попросила е, пояснити, чому мені заблокували всі рахунки, на якому, на якій підставі, на гарячій лінії мені сказали, це наше внутрішнє рішення, це служба безпеки вирішила. Тобто сидить якась коза дереза, бо я по-другому не можу сказати. Сидить, я її, во-первых, не бачу. Вона, ми спілкуємося по відеозв'язку, я тільки її чую. Вона мене бачить, а я її не бачу. І, і ця коза, вона приймає сама, вона мене докалупує, да? А потім вона приймає рішення, що треба мені блоканути рахунки. Тоді, коли мені саме в цей момент потрібно, я на ці гроші розраховую. Якби <coughs> я не брала, ну, або ви не пропала, я б не розраховувала, правильно чи ні? Отже, скотське відношення, мошенничество, шахрайство, най і палава. От, все, що, всі слова, які ви от знаєте в цю тему, це все про Абанк. Тому не беріть. Звертайтесь до Монобанку, до Привату, до знайомих. Взагалі не беріть. Не тільки не беріть кошти, і депозити не кладіть, бо вас кинуть і там, і сям, і кругом, і ще будуть з вами спілкуватися. Якась сикуха буде з вами спілкуватися як з бидлом. От таке моя, моя думка. І це не тільки моя думка. Напишіть, хто стикався з Абанком, з цими проблемами. Напишіть в коментарі, як до вас спілкувалися, як до вас говорили, наскільки. Да, є хороші люди, які працюють, наприклад, у відділенні. Я прийшла закривати рахунок, там нормальна дівчинка каже: "Ой, мені так невдобно, не одна ви так пострадали. Може, може вас, ну, як то кажуть, може вам хоч залишити карточку?" Кажу: "Ні-ні-ні, ніяких мені карточок, нічого мені не треба. Я, у мене є карточки, в мене є в Приватбанку персональний е, консультант є, до мене там відносяться, я там віп-клієнт, до мене відносяться як до людини, яка, ну, як до поважної людини. От, поэтому кажу, я не собираюсь, щоб якісь, якесь не пойми що, е, без об'яснення, без нічого, да, задавало досить такі інтимні питання. Я повинна должна була Я, я себе відчула якоюсь, знаєте, тринадцятирічною дівчинкою, яка така: "А, ну куди ви брали гроші? Ну, я е, б- хотіла зробити те, я хотіла зробити те, а це не так, а це те, то". Та пошли ви к ядрене фені. Бажаю А-банку здуться, бажаю закритися по всій території України і бажаю, щоб керівництво, як і хазяїн А-банка, обанкротились і пішли з протягнутою рукою вместе з тими працівниками у службі безпеки, які зі мною розмовляли або з іншими людьми розмовляли як бидло. Бажаю вам все життя побиратися і шукати окраєць хліба. Амінь. От такі речі. Пишіть мені м, про свої ситуації, а хочете, записуйте на відео, і я буду викладати, присилайте мені на електронну пошту, я буду викладати. Хай давайте надавати розголосу. Хва- Досить мовчати. Досить мовчати і терпіти, що всі нас кругом питаються поиметь за наші ж гроші. Досить! Я буду на своєму каналі про це все розказувати е, або від вашого імені, або ви запишете, а я це відео виставлю, щоб всі бачили, всі знали. Можете не обов'язково своє лице показувати, якщо боїтесь, можете його закрити, можете відвернутися, але говоріть, говоріть, щоб інші люди знали, і щоб ця слава йшла, і щоб знали, що з нами так не можна. Ось такі справи.